Капітан Сергій Кириленко та майстер-сержант Микола Рощин повернулись додому з того бою на щиті. В нашій пам'яті вони назавжди залишаться такими, якими вони були, порядними, відповідальними, дійсно щирими патріотами України.
Цими хлопцями може гордитись кожен з нас, може ставити їх собі в приклад.
Вони залишаться для нас як друзі, побратими, брати по зброї, які віддали своє життя, в тому числі і за нас, за всю мирну Україну. Таким козакам, всім, хто поклав своє життя за Україну, сьогодні мирна Україна вдячна.